Значит, давайте объясним нашим телезрителям. десятого мая вчера представители оппозиционных сил в Доме Союза писателей Украины подписали акт о создании Комитета защиты Украины. Под ним подписались представители девяти политических сил, но при этом Ющенко и Яценюк проигнорировали заседание, <clears throat> не пришли, а Анатолий Гриценко отказался подписывать акт из-за того, что лидерство в, этой, в этом объединении будет у Юлии Тимошенко. Но сегодня уже прошел первый митинг. Олег, я знаю, что вы участвовали, я там тоже был. Скажите, я так понимаю, что вас устраивает лидерство Юлии Тимошенко вот на этом мероприятии, поэтому вы согласились подписать.
Бачите, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» ухвалило відповідне рішення на засіданні своєї політради. Ми визначилися, що зараз є такий період і є зараз такий час, який загрожує національному суверенітету і територіальній цілісності нашої держави. І ми погодилися брати участь в будь-яких опозиційних вуличних акціях протесту, які зараз будуть відбуватися в Україні. Хто би їх не організовував, чи їх буде організовувати Тимошенко, чи буде Ющенко, чи Яценюк, ми будемо приєднуватися до тих акцій. Самі будемо організовувати так само акції протесту. Але це не означає, що ми йдемо на якісь певні об'єднання, оскільки об'єднання передбачає внутрішню спільну ідеологію і проведення певної внутрішньої люстрації. Ми будемо координувати зусилля, і всі, хто будуть виступати проти режиму Януковича, всі, хто будуть виступати за е, укріплення українських національних цінностей, можуть мати підтримку в особі Всеукраїнського об'єднання «Свобода». І, власне, саме через те і двадцять четвертого числа, і двадцять сьомого числа, і, зрештою, сьогодні ми були на вулиці. Ми беремо активну участь в створенні відповідних регіональних комітетів, але це не робиться, з нашої точки зору, під якогось конкретного лідера. Ми не входимо в комітет порятунку України для того, щоб повернути до влади, там, скажімо, Тимошенко чи будь-кого іншого. Ми просто-напросто беремо участь з тими, хто протестує проти теперішнього режиму, як на нашу думку, антинародного і прокремлівського.
Ну, в столице уже привыкли к митингу, но я так понимаю, что скоро ситуация может поменяться. Сегодня, вот после этого митинга, вышло интервью министра внутренних дел в газете «Сегодня» Анатолия Могилева. И вот что он заявил. По его словам, нельзя с помощью купленных людей разжигать страсти, блокировать улицы и органы власти. Это преступление, за которое неизбежно придется отвечать, причем подчеркиваю организаторам. То есть в данном случае вас, я так подозреваю. И дальше было такое предложение. А вообще я бы выделил для митингов какое-нибудь большое поле на окраине Киева, где никто никому не мешает, и там кричите сколько хотите, вроде как в Гайд-парке в Лондоне. Туда придут те, кого интересуют ваши идеи, будете наращивать сторонников, не препятствуя жизни других.
А що не окраїні Києва, що не у Жмеринці, скажімо?
Ну, мы не будем сейчас
А, а можна, а можна, а можна,
Крижополі.
обсуждать сам факт, что Гайд-парк находится на самом деле в столице, в центре Лондона, да?
а можна про... А можна продовжити розумні думки української міліції?
Я вам зацитую, що пише українська міліція, коли почали арештовувати представників Всеукраїнського об'єднання «Свобода» і, зокрема, мене запрошувати на допит після двадцять сьомого квітня. До речі, сьогодні так само четверо чоловік, представників «Свободи», мирно йшли після мітингу. Їх просто-напросто біля стадіону «Динамо» запакували в автомобіль, люди в цивільному. І пізніше е, прес-служба е, Міністерства внутрішніх справ оприлюднила інформацію, коли їх вже відпустили, що, бачите, вони е, е, звинувачуються в пограбуванні банку річної давнини. А насправді хлопців питалися про події двадцять сьомого квітня. Так от, що цікаво, цитую, постанова про примусовий привід, що зараз написала наша міліція. Вдумайтеся, товариство, то щоб ми розуміли, це зараз кожного з нас цікавить, що вони нам інкримінують. Що ми викрикували, цитую, вислови двадцять сьомого квітня загального характеру, спрямовані на адресу посадових осіб органів державної влади, послухайте, з настійливими вимогами виконати безпідставні бажання пікетуючих. Отже, пан Могильов і українська міліція тепер визначає, хто виходить на пікет і які має гасла, чи це бажання, як вони пишуть, підставні, чи вони безпідставні. Тобто питання демократії в нашій державі, навіть ефемерної, можна поставити хрест. Пане Юрію, але сьогодні вже була теза, коли ви були в опозиції, ви так само робили відповідні заходи, і в тому числі в парламенті, і так само робили на вулиці.
Всіх треба притягати. Кожного.
То ви, то ви тоді вважали, що це є нормально.
Ні, ми не кидали яйцями, ми не кидали гранати.
Ну, знаєте, в чому різниця між вами і, в принципі, теперішньою беззубою парламентською опозицією? Бо реально парламентська опозиція сьогодні нічого не могла зробити. Я на мітингу приводив приклад, коли на початку дев'яностих років була Національна рада, Народна рада, яку очолював академік Юхновський, їх було сто двадцять чоловік. Але коли стоя... пан Яворівський же ж тоді був в Народній раді. І коли стояло питання національної ваги, втрати державного суверенітету, вони вміли, так їх було мало, була група двісті тридцять дев'ять, але вони вміли відстояти ті інтереси. Тепер реально була ганьба в парламенті двадцять сьомого квітня, коли кількох чоловік лупили, про що ви говорите, а інші в засаді стояли і дивилися. Більше того, те, що зараз робиться по регіонах. На превеликий жаль, в п'ятнадцяти, ну, на жаль чи на щастя, але в п'ятнадцяти областях України більшість мають національно-патріотичні сили. БЮТ і «Наша Україна». Голови обласних рад п'ятнадцяти належать до тих політичних сил. Ви собі уявіть, якби вони зараз почали сесії робити і почали тиснути на ту владу за її неправомірні
Ну, я
Не мають
рішення з
правильно понимаю, что вы
права, Олеже.
місць, з місців. О,
Олеже, це
намекаете на то, что БЮТ
але я зараз, Юрій, я зараз не про того, це так треба робити.
не, це не можна робити.
Але от дивіться, от я щойно зацитував, ви так делікатно з'їхали з тої теми. Міліція пише, безпідставні бажання пікетуючих. Що це значить? Ви можете мені пояснити? Міліція тепер в нас визначає, які наші вимоги є підставні, які безпідставні. Це може суд визначити, так, напевно? Може якийсь інший орган визначити, але не органи правопорядку. Вони себе поводять навіть так, як собі не дозволяли поводити за часи Кучми при теперішній ситуації.